Всім доброго ранку, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ранкова інь-йога для всіх рівнів на все тіло. Нам потрібні два блоки і одна подушка, бажано цупкіша, диванна. Ми сідаємо в положення героя. Тут нам пригодиться подушка. Ми сідаємо сідницями на неї. Стегна паралельно одне до одного, гомілки паралельно до стегон. І ми руками витягуємо литки назовні. Тут також можна сісти на покривало, аби гомілкам та підйомам було м'якше. Беремо наші блоки та кладемо їх біля себе, зліва від себе. Якщо немає, можна взяти кілька книг або навіть стілець. Ми розпочнемо, сидячи в положенні героя. Зробимо кілька вдихів, посилаємо видихи вниз живота, в стегна. Відчуваємо підтримку землі під собою. І кладемо праву долоню в правий пах, аби ніжно дотиснути праве стегно вниз, і звідти нахиляємось вліво. І кладемо лікоть на блок чи на стілець. Ми нахиляємось до тих пір, доки нам комфортно тримати стегно та сідницю на поверхні, поки воно не піднімається вгору. І також нам має бути комфортно робити глибокий вдих. Якщо робити глибокий вдих важко, значить ми просто зайшли в положення надто глибоко, потрібно повернутися назад. І так як це практика в стилі інь, ми затримуємось в положеннях до трьох хвилин. Тому одразу не йдемо в максимум по відчуттях. Нам потрібно затриматись в положенні і не рухатись протягом цих від двох до трьох хвилин.
Ми продихуємо правий бік, низ живота, стегно, міжребер'я. Дуже повільно, дуже ліниво з допомогою рук ми піднімаємось. Кілька моментів в нейтральному положенні. І змінюємо сторону, кладемо блоки справа від себе. Лівою рукою дотискаємо стегно вниз і звідти починаємо нахилятись. І коли відчуваємо, що сідниця хоче відірватися від землі, далі не опускаємось. Ми використовуємо блоки для підтримки і продихуємо лівий бік. Знаходимо в тілі те місце, де ми чітко знаємо, що ми можемо затриматись довше і не рухатись. Тому якщо виникає бажання поправити положення, швидше за все ми зайшли в нього надто глибоко.
Дуже повільно починаємо виходити з положення. Ще кілька вдихів в нейтральному положенні героя. Порівнюємо правий та лівий бік. Плавно сходимо з подушки, знаходимо свій шлях на живіт, беремо блоки. Перший кладемо на землю, на найнижчий рівень. Другий під кутом до краю нижнього блока. І ми лягаємо грудьми та животом на той блок, що під кутом, виходимо в сфінкса, виводимо передпліччя вперед. І тут блоки як третя точка опори. Їх завжди можна замінити книгою і товстішою подушкою.
Ми дотискаємо лобкову кістку в землю, відчуваємо поверхню під руками від ліктів до кінчиків пальців. Дихаємо грудною кліткою і продихуємо те місце, де блок підтримує грудну клітку. Підборіддя в себе, витягуємо задню поверхню шиї. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепу нижню від верхньої та розслабляємо м'язи обличчя.
Плавно виходимо з положення. Згинаємо ноги в колінах, витягуємо ноги вперед і беремо блоки. І взагалі тут можна взяти стільки інвентарю, скільки потрібно, так як ми заходимо в пасивну складку і нам потрібно підтримати голову, так щоб ми могли дозволити хребту округлитись природнім шляхом. Ми тут не тягнемо себе руками, долоні дивляться вгору, тому якщо блоків недостатньо, ми завжди беремо ще більше елементів, аби підняти їх вище. Ми відпускаємо всі очікування від пози, тому що в пасивній складці ми не зайдемо настільки глибоко, як в активній. Ми дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. Дихаємо животом і посилаємо видихи в поперек, в стегна, вниз живота. Плавно піднімаємо з увагою до грудної клітки і видихаємо в область між лопатками.
Повільно рухаємось увагою вгору і продихуємо те місце, де чоло торкається блоків. Дуже повільно піднімаємось вгору, можна рукою допомогти підняти голову вгору. І лягаємо на спину. Кладемо блоки з обох боків від себе. Розводимо руки в форму кактуса і зміщуємо обидві ноги вправо. І тут блок буде підтримувати наше стегно. Якщо хочемо додати розтягування передньої та зовнішньої поверхні лівого стегна, можна одягнути праву щиколотку, праву гомілку над лівим коліном зовні. Але якщо це відчувається як забагато в даний момент, ну, повертаємось в попереднє положення. Знаходимо своє комфортне, дихаємо животом, продихуємо ліве стегно, лівий пах та низ живота.
Якщо права нога була над лівою, ми її повільно знімаємо, повертаємо ноги в нейтральне положення, підтягуємо коліна до себе і кладемо долоні на коліна. І робимо кілька рухів ногами вперед-назад, масажуємо крижі поперек. Але ми хочемо тут настільки розслабити ноги та стегна, аби всю роботу виконували руки. Повертаємо ноги на землю і зміщуємо їх вліво. Руки в форму кактуса. Або залишаємось ногами в тому положенні, або одягаємо ліву щиколотку над правим коліном. І продихуємо праве стегно, правий пах, низ живота.
Повільно знімаємо ліву ногу з правої, повертаємось в нейтральне положення, коліна до грудей. Ще раз кілька рухів ногами вперед, назад. І вирівнюємо ноги. Ми завершимо в шавасані короткій. Знаходимо трішки більше довжини вздовж хребта. Направляємо куприк від себе, тягнемось маківкою назад, втискаємо підборіддя і робимо десять глибоких вдихів та видихів, продихуючи ті місця, які ще хочуть працювати. Робимо глибокий вдих і видих. Починаємо рухати пальчиками, щиколотками, зап'ястями, витягуємо руки за головою. Повертаємось на бік. З допомогою рук піднімаємось, сідаємо зручно.
І зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, нахиляємось вперед і плавно повертаємось. Я щиро дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Ми побачимо з вами в наступному відео.